Друзі, у зв'язку із складною ситуацією на міжнародній арені я вирішила безкоштовно поділитися із вами тим матеріалом, який зазвичай я даю своїм учням лише на платних уроках. Вся різниця між платними і безкоштовними уроками полягатиме лише в тому, що в безкоштовній версії у вас не буде доступу до мого мобільного додатку із багатьма корисними вправами і словником. Якщо у вас виникне таке бажання, цей доступ ви зможете придбати окремо. Також це зрозуміло, в форматі відеоуроку ви не зможете ставити мені свої запитання, а я не зможу виправляти вам ваші помилки. Втім, це, це буде безкоштовно. До речі, всі інші викладачі продають такі свої курси за гроші. Також одразу попереджаю, що я більше не буду заморочуватись за те, як виглядає обкладинка відео. Я їх взагалі більше не робитиму і сконцентрую всі свої зусилля на підготовці матеріалу. Також я не буду більше заморочуватись через те, що мій голос звучить десь не так ідеально, не так, як хотілося б. Тому, якщо я буду застужена або дуже втомлена, то все одно робитиму запис тим голосом, який в мене буде на момент запису. Матеріал буду озвучувати українською, але текст на екрані буде російською. Наче вже все розповіла, переходимо до італійської. В попередньому відео я вам привела правила читання літери Ч. Зараз давайте їх закріпимо. Дивіться, ми зараз будемо робити вправу на читання. Нам треба буде прочитати правильно ці склади. На що звертаємо увагу? Я в попередньому відео казала, що в нас є дві літери, які дають звук Ч. Це в нас буде літера Е і літера І. Якщо одна з цих літер стоїть після літери Ч, то в нас сто відсотків буде звук Ч. Треба запам'ятати це правило, оскільки воно є ключовим. Якщо ви його запам'ятаєте, то ви зможете правильно читати італійською. І зараз що будемо робити? Я буду виділяти по одному складу, і його треба прочитати. Потім я буду його озвучувати, щоб ви змогли побачити різницю так, як ви би самі його прочитали, і ви почуєте, як правильно його прочитала я. Тобто я буду робити невеличку паузу, щоб ви себе в голові прокрутили те, як читали би ви, потім ви послухайте, як треба читати. Домовились? К, Ко, Ко, Ку, Ка, Ко, Ку, Ка, Ку, Ко. Тобто, дивіться, це правило повністю відповідає тому, що я сказала. Якщо після Ч йде Е або І, то ми ставимо відповідно звук Ч. Тут у нас було, в жодному із цих складів не було ані Е, ані І. Тому ми читали його як К. Ідемо далі. Че, Чи, Чи, Че, Чи, Че, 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 Чи, Че. Окей, тут все зрозуміло. У нас е, в кожному із випадків е, безпосередньо після літери Ч була літера Е або літера І. Саме тому в нас тут всю строчку, весь рядок ми читали із звуком Ч. Ідемо далі. Ке, Кі, Ке, Ке, Кі, Ке, Кі, Кі. Тут дивіться, що у нас відбувається. У нас є е, ті дві літери чарівні, які Е і І, але в нас вони стоять не безпосередньо після літери Ч, а е, між ними є маленька така перепона, е, між ними стоїть літера А. Тобто, якщо між ними стоїть літера А, ми вже, ну, цей прямий зв'язок порушений, і тому ми будемо читати звуком К. Давайте ще раз. Коли є прямий зв'язок Е або І, то у нас буде сто відсотків звук Ч. Якщо в нас стоїть якась перепона, наприклад, ця А, яка не має свого звуку, але змінює звук інших літер, то в нас буде вже звук К. В другій строчці звук Ч, в третій строчці рядку звук К. Далі. Ча, Чу, чо, чу, чу, чо, ча, чо, чу, чо, ча. Бачите, тут все також відповідає цьому правилу. Ми сказали, Е або І дають звук Ч. Якщо у нас після літери Ч стоїть літера І, і за нею може стояти будь-яка голосна, але головне, що після неї стоїть саме І, то в нас буде звук Ч. Тому тут також у нас був звук Ч. Зараз давайте трошки ускладнимось. Кі, Че, Чи, Ке, Ке, Кі, Чи, Че, Чи, Ке, Кі, Кі, Че, Чи, Ке, Кі, Че. Зараз давайте я ще раз швиденько прочитаю все разом від першого до п'ятого, від першого до п'ятого рядка. К, Ко, Ко, Ку, Ка, Ко, Ку, Ка, Ку, Ко. Че, Чі, Чі, Че, Чі, Че, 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 Чі, Че. Ке, Кі, Ке, Ке, Кі, Ке, Кі, Кі. Ча, чу, чо, чу, чу, чо, ча, чо, чу, чо, ча. Дивіться, все не так складно. Кі, че, чи, ке, ке, кі, чи, че, чи, ке, кі, кі, че, чи, ке, кі, че. А зараз я дещо зроблю і поясню, що я зробила і навіщо воно мені треба.
А тепер давайте ще раз. Е, Я вам що сказала, що якщо стоїть Е або І після літери Ч, то у нас сто відсотків буде звук Ч. Якщо між ними стоїть якась перепона, то в нас буде звук К. Е, І в, е, наразі в нас це перепона літери H. І дивіться, е, логічно, е, там, де вона є, то ми будемо читати як К. Я ще раз прочитаю цю строчку. Кі, че, чи, ке, ке, кі, чи, че, чи, ке, кі, кі, че, чи, ке, кі, че. Е, Я думаю, зараз легше буде. Ідемо далі. Шостий, е, шостий рядок. Ча, ко, чу, ча, ко, ку, чу, чо, ча, ку, ко, ка, чо. А, тут було трошки складніше, але ми знаємо, ми вже запам'ятали, що якщо після літери Ч стоїть І, то в нас буде звук Ч. І дивіться, коли е, це розповідаєш, як правило, воно тро- е, ну, начебто зрозуміло, але трошки складно здається. А якщо я тут допишу літеру О, так, де вона? Ви б правильно, ви, ви б змогли це слово прочитати? Я думаю, що так. Ідемо далі. Е, я казала на минулому уроці у відеозаписі, що якщо після літери е, Ч, Е, Д, Е, Е або І, це у нас буде звук Ч, а якщо перед цим дописати літеру С, то в нас буде звук Ш. І давайте спробуємо це прочитати. Ш, Ші, Ші, Ше, Ші, Ше, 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 Ші, Ше. Тобто, тоді, коли ми ст- читали би це як Ч, додаємо спереду С, то в нас вже з'являється звук Ш. Ідемо далі.
Ске, скі, ске, ске, скі, ске, скі, скі. Тобто у нас тут що відбувається? У нас втулили цю аку, тут вже був точно не звук Ч, і ця магічна формула, яка вмикає звук Ш, у нас була зруйнована. Тому ми читаємо за правилами читання. Е, ідемо далі. Ска, ско, ско, ску, ска, ско, ску, ска, ску, ско. Далі. Ша, шо, шо, шу, ша, шо, шу, ша, шу, шо. Далі. Скі, ше, ші, ске, ске, скі, ші, ше, ші, ске, скі, скі, ше, ші, ске, скі, ше. Так, ідемо далі. Ша, ско, шу, ша, ско, ску, шу, шо, ша, ску, ско, ска, шо. І зараз я розумію, що у вас е, виникає купа емоцій, але це треба зробити, це також треба прочитати. Спробуємо.
Ке, ча, ко, скі, чо, ке, ку, ско, ше, че, ку, ша, ске, чи, чу, шу, кі, ка, ша, ске, чо, ке, че, ші, кі, чи, чу, ко, чо, ско, ку, скі, чи, ке, ку, ші, ке, чо, ску, ко, чи, кі, кі, шу, ку, чу, ше, ке, ка, ча, че, ко, ші, ке, кі, шо, чо, кі, чу, ске, че, ча, ку, че, ке, ке, скі, ко, ша, чи, ко, кі, ка, скі, ску, ке, ча, ше, ка, ча, че, ко, ско, ші, ска, шо, ке, кі, чо, кі, чу, ске, че, ча, скі, ку, че, Ше, Ке, Ке, Ко. Е, Дивіться, я розумію, що десь е, тут в чомусь може бути складно, але це вам здається, бо ви ще не звикли, можливо, правильно все читати. Е, Треба, е, як кажуть, набити руку. Е, Тобто с- тр- треба пройти декілька разів ці вправи, е, і у вас все вийде. Е, Це дуже важливо для того, аби ви мали певну свободу, бо навіть якщо ви підете десь на роботу влаштовуватися, і е, вам треба буде навіть правильно вміти прочитати прізвище людини, е, яка вам буде проводити співбесіду, е, або е, правильно прочитати назву компанії, яка, е, в якій ви збираєтесь працювати. Тобто іноді е, деякі помилки можна робити, але е, вони не такі фатальні. А іноді можна помилитися і вже справити погане враження на людину е, навіть пі- пі- е, пі- під час співбесіди. Тому е, дуже важливо, е, щоб ви вивчили ці правила. Е, Передивіться е, ще раз попереднє моє відео, там де правила читання літери Ч. Е, Спробуйте ще раз пройти всі ці е, вправи разом зі мною в записі, так? І наступний урок буде правила читання літери G.